Доброго дня, діти! А скажіть, будь ласка, яке свято незабаром настане? Правильно, Різдво. А ви знаєте, малята, що в цей день здійснюються всі мрії людей? А що ж таке мрія? Мрія – це наше найбільше бажання в житті. Кожна людина про щось мріє. Хтось мріє про нову іграшку, хтось мріє навчитися малювати. Ми з вами фантазуємо, що колись будемо поліцейськими, пілотами, художниками. А я вам пропоную зараз пограти у гру «Хто про що мріє». І допоможе нам в цьому сніжинка. Вона вас всіх перетворить на сніжинок. Для цього, малята, потрібно закрити очі, плеснути у долоньки і подумати, про що ви мрієте. Ось ви всі вже сніжинки. А щоб ваша мрія, малята, збулась, треба зробити чарівну сніжинку. Ось таку. Але давайте спочатку приготуємо пальчики для роботи. Сніжиночки білесенькі, пухнасті та легесенькі, як метелики прудкі, над землею кружляють, зовсім втоми не знають. Знову плеснули в долоні, стали малюками. Не зупиняємось, малята, і йдемо до своєї мрії. І нехай ваша сніжиночка буде щасливою, а ваша мрія, малята, змінить світ на краще. І не забудьте обов'язково прикрасити нею ялиночку. І пам'ятайте завжди, мрії здійснюються.